Українська культура, мова та пісні – усе це необхідно плекати та розвивати. І це головне завдання хорового колективу «Серпанок», що у селі Шепель.
Наш колектив називається «Хоровий колектив «Серпанок». Створений приблизно з дві тисячі тринадцятого року, коли я прийшла на роботу, хоча і раніше до мене був чудовий колектив, але коли я прийшла, ми так і йому дали назву, таку цікаву «Серпанок», бо якось нас запросили на фестиваль Боратин, і мене запиталися, як називається ваш колектив. Це був серпень, ми готувалися до Дня Незалежності. Всі жнивували, тому що нас всі в селі хлібороби, всі приходили наші хлопці на репетиції з наших полів, і одноголосно ми так вирішили назвати свій колектив «Серпанок».
Наразі колектив налічує п'ятнадцять жінок та шість чоловіків. І, звичайно ж, благодійність та допомога Зе Ес У стала невід'ємною частиною хору з початку повномасштабного вторгнення.
Після повномасштабного вторгнення ми спочатку плели тут сітки, збирали продукти харчування, так як і всі люди. А в травні місяці, напевне, чи да, влітку ми зробили музично-патріотичну програму з ярмарком випічки для наших Збройних сил України, для донату. І ми тоді вперше після такого повномасштабного вторгнення зробили великий захід. Повний зал людей був. Ми тоді назбирали немаленьку кількість, допомагали нам батьки з випічкою пекти, діти самі приходили, пропонували старші класи свою допомогу. І це повний зал був людей.
Цікаво те, що колектив «Серпанок» як велика сім'я, яка складається з менших. Але головне, що від покоління до покоління передаються українські пісні.
В колективі є сімейний, наприклад, я, мама, тато, сестра. Чоловік з жінкою, чоловік мусить на сьогоднішній день глядіти малесеньку дитинку.
По черзі.
Два сини, мама і тато так само сьогодні по роботах. Ну, якби все, покоління від покоління.
Угу. Сімейні такі.
Звичайно, через повномасштабне вторгнення і змінився репертуар колективу.
Раніше це такі були пісні якби про любов. Ми колись ще раніше їх співали.
Угу.
Зараз трошки не та тематика, і ми від цього відійшли.
Ну, але взагалі хочеться, так, якби збирати історію.
Так, у нас колись було ще зі школи пісня про Шепель, така в історії нашій була давно.
Угу.
Так, але ж міняються люди, міняється репертуар, хочеться відновлювати щось нове, цікаве, щоб не, не повторюватися.
Угу.
Хор «Серпанок» – це не просто колектив, а жива традиція, що зберігає українську душу в пісні, навіть у найтемніші часи. Головне завдання – зберігати і примножувати українську культуру.